Вітаю! Сьогодні буду готувати салат під назвою Королівський. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку замариную цибульку, розріжу її навпіл і такими от смужечками тоненькими. Перекину до миски. До цибулі додам чайну ложку цукру і дві чайних ложки оцту. Залью це все окропом. Так цибулька не буде гірчити. Все залишаю в стороні. Тепер підготую печінку. Беру миску і на велику терку натираю печінку. Я її заздалегідь відварила, свиняча. Можна використати будь-яку. Тепер до печінки додам майонез і перемішаю. За бажанням можна додати пару зубчиків чеснику. Також відставляю в сторону і займуся крабовими паличками. Їх потрібно нарізати маленьким кубиком. Перекину поки що до миски. Залишилось білок від жовтка від'єднати. Цибулька промаринувалась, зливаю рідину. Тепер буду збирати салат. Беру тарілку. Тепер потрібно взяти харчове кільце, але так як в мене його немає, тому використовую від п'ятилітрової пляшки, вирізала серединку від пляшки. Буду використовувати домашній майонез. Зробила його всього-навсього за п'ять хвилин. Залишу вам рецепт в описі під цим відео. Роблю сіточку з майонезу і першим шаром у мене буде печінка. Печінку я перемішала із майонезом для того, щоб в салаті потім вона не буде кришитися. Знову зроблю трішки майонезу, наступним шаром буде цибулька. Чудове поєднання цибулька і печінка. Майонез, крабові палички, майонез. На маленьку терку натру сир відразу над салатом. Розрівняю. Сіточка з майонезу. На цю ж маленьку терку натру жовток. Трішки присолю, сіточка з майонезу і на малу терку натру білок. Розрівнюю. Крепко не прижимаю, щоб салат був повітряним, таким ніжним. І майонез. Зверху присипаю кукурузкою. Ставлю салат в холодильник для того, щоб просочились всі шари, приблизно на годинки чотири. Ось минуло у мене чотири години. Вирішила ще трішки прикрасити зеленою цибулькою. Буду діставати форму.
Який гарний кольоровий вийшов салатик. Давайте розріжемо, подивимося. Вам не передать, це дуже смачно. Соковитий, ніжний. Заходьте на мій ютуб канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!